Доброго дня! Про фірму на Богдана Хмельницького я дізнався через Фейсбук. Спочатку трошки мене брали сумніви, чи можна цей їм дзвонити, довіряти роботу, чи ні. Але після того, як я їм подзвонив, в назначений термін вони приїхав менеджер Катерина, яка зробила заміри, склала договір. І через указаний час, тобто через місяць, навіть раніше на три дня, прийшов монтажник Олег, який виніс матеріал на шостий поверх, причому ліфта не було. І у вказаний термін согласували, в який день прийшли, і він то за два дня все заклав. Дуже гарно зробив. Я дуже задоволений роботою менеджера і роботою, ну, взагалі роботою фірми. Да. Так що рекомендую вам цю фірму. У них і ціни нормальні, і якість дуже хороша, яку ви можете бачити перед собою. Добре, гарного дня вам.